Здравствуйте!
З вами я X.ora. Сьогодні ми будемо розоблачати критик Noriko Chan. Noriko Chan создала канал 2023 года. Вона знімає всякі там, ну, понімаєте, критику на всяких інших ютуберів по гачі, ну, ви понімаєте це. Тепер перейдемо до того, як вона критикує. А значить, вона критикує по ніку, по оформленню, по цьому, як його, описанню і ще контенту. І це все.
Вы что, совсем тупые?
Це ці чотири причини, по яким вона критикує чоловіка. Ну, я би критикував більше за це, за відео, бо осуждають більше за відео, а не за то, яке у нього описання, нік і все так далі. Давайте же подивимося одне відео цієї геніальної людини.
Сегодня я буду критиковать этого гачитубера. Ник странный, просто Ева на английском и с двумя эмоджи по бокам. Мой тебе совет: придумай интересный ник, связанный с именем Ева, и убери эмоджи, так как это выглядит лишним. Оформление неплохое, но имя на шапке отличается от названия канала. Арт на шапке похож на ее ОС, но не знаю, ее ли арт. Если ее, то круто, мне нравится. Ну а сейчас я добавлю пару новых критериев моей критики, так как меня об этом попросила подписчица. На мое удивление, описание хорошее, мне даже нравится, хоть мне и кажется, что контакты сестры лишние, лучше бы добавила свои. Плейлистов на канале нет, так как из видео только YouTube шорты. Как я сказала ранее, на канале YouTube шорты, наверное, потому что канал будет на этом основан. Я посмотрела перед монтажом пару ее шортсов. В принципе, неплохо, но я думаю, она может лучше, можно посмотреть старые туториалы по монтажу. Я даю каналу целых 7 из 10. Мне все нравится, но, конечно же, есть свои минусы. Совет.
Так і знав, що вона щось забула, а це іменно плейлісти і совєти. Так що я хочу сказати, наговарювати на своїх підписчиків, то, що вони тебе це попросили, це якось не дуже, понімаєш ли. Що іще можу сказати, вообще геніально. За все відео я більше нічого узнав полезного. Ну а на цьому спасибо. Всім пока. З вами був X.ora.